Четвер, п'яте грудня на календарі. Про найважливіше на цю годину вже готові розказати журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Два види грипу тип А і тип Б циркулюватиме в Україні в цьому сезоні, згідно з прогнозом Центру грипу. Масова поширеність недуги очікується на кінець грудня, початок січня. Пікова ситуація в області традиційно наступає в лютому. Медики закликають до вакцинації і рекомендують зробити щеплення проти грипу найближчим часом. До середини грудня ця специфічна профілактика буде ефективною. Інформацію про рекомендовані вакцини можна отримати на сайті МОЗ України. Закарпатські епідеміологи щотижня моніторять ситуацію в школах та дитсадках. За їх даними, на жодній з адміністративних територій не перевищений епідпоріг.
Україна не виділяється згідно інформації Українського центру грипу серед інших територій європейського регіону. Активність грипу низька за даними центрів і європейських, і нашого українського. І відповідно ми, наша область складає в списку всіх наших адміністративних територій другу позицію з кінця. Найнижчі рівні в Харківській області, ми йдемо другі. Порівняно з іншими, іншими адміністративними територіями слід відмітити, що найвищі рівні – це Київська область, місто Київ. Ну а найближчі наші сусіди знаходяться посередині і порівняні з нами рівні захворюваності вдвічі вищі, як у нас.
Україні професійну армію. Цього року Кабінет міністрів затвердив державну програму реформування армії, розраховану на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки. Кого братимуть до Збройних сил, як здійснюватиметься оптимізація і чи є стимул йти на службу за контрактом? Відповіді на ці та інші запитання сьогодні у ток-шоу «Про головне». Дивіться прямий ефір о дев'ятнадцятій двадцять. Розвиток велосипедної інфраструктури, програма оздоровлення дітей та опалювальний сезон. тридцять чотири питання винесли на розгляд Ужгородського міськвиконкому. Зокрема, погодили і цілодобовий режим роботи торгових точок і звернулися до Мінтрансу щодо дитячої залізниці. Подробиці засідання розкаже Марія Рибченко.
Зима під контролем, відзвітували комунальники під час засідання Ужгородського виконкому. Наразі запустили всі сорок три котельні, які обслуговують бюджетні установи. Техніка ж готова розчищати вулиці під час снігопадів.
У нас сьогодні є дванадцять автомобілів, які готові виїхати. Суміші для початку достатньо.
Під час виконкому розглянули проблемне люкове питання. Станом на кінець жовтня у місті були відсутні понад пів тисячі люків та зливових решіток. З того часу встигли замінити тільки двісті одиниць.
Я думаю, що нам треба ще до двохсот зливових каналізацій. Я точно не пам'ятаю цифру, але десь так. Закарпатгаз поставив всі свої люки, крім одного, на Шумні, бо там складна ситуація, чисто будівельна. Водоканал виготовляє сам уже люки, і сорок вісім люків за останні десь півтора місяці вони зробили.
Під час засідання затвердили програму розвитку велоінфраструктури Ужгорода на два роки. Заплановано нанести дорожню розмітку, встановити маркування і пандуси. На це спрямують сто тридцять п'ять тисяч гривень. Також розглянули питання оздоровлення дітей. В наступні три роки на літні табори виділять майже півтора мільйони гривень.
З міського бюджету ми плануємо залучити кошти в розмірі на чотирнадцятий рік сімсот тисяч, п'ятнадцятий і шістнадцятий рік сімсот п'ятдесят тисяч на табори із денним перебуванням.
Насамкінець члени виконкому вирішили вчергове написати звернення до Мінтрансу та Львівської залізниці із проханням передачі Ужгородської дитячої залізниці на баланс міста.
На чотирьох основних перевалах Карпат зосереджена спецтехніка. дванадцять тягачів чергують на Яблунецькому, Вишківському, Латірському та Ужоцькому перевалах з огляду на погіршення погоди. За прогнозами синоптиків, вночі на Закарпатті очікується сильний сніг, хуртовина, на дорогах та перевалах ожеледиться замети. У випадку подальшого погіршення погодних умов додаткові сорок вісім автомобільних тягачів чергуватимуть на проблемних ділянках доріг, зокрема на трасі Київ-Чоп. Класика вічна. В Ужгородській філармонії відбудеться концерт симфонічного оркестру, приурочений сімдесятип'ятиріччю від дня народження знаного композитора Мирослава Скорика. Сумісно із краєвим оркестром виконувати композиції народного артиста буде скрипаль, учасник багатьох міжнародних конкурсів Назарій Пилатюк. Нещодавно він приїхав на Закарпаття та готується до концерту. Також Ужгородська філармонія планує провести й низку інших концертів. Мирослава Шимон з подробицями.
Композитор Мирослав Скорик відомий та знаний як в Україні, так і за кордоном. Низку його творів виконують у Німеччині, Франції, Австрії та інших країнах. На честь сімдесят п'ятої річниці від дня народження піаніста оркестр Ужгородської філармонії вирішив виконати композиції автора.
Ви знаєте, наш симфонічний оркестр старається багато запрошувати музикантів, тому що це спілкування е, дуже багато дає нам в подальшому в розвитку е, в майстерності. І нам дуже цікаво поспілкуватися з музикантами такого рівня.
Аби взяти участь в концерті, на Закарпаття приїхав львівський скрипаль Назарій Пилатюк. Він захоплюється творчістю Мирослава Скорика вже давно.
Мені пощастило бути знайомим з, з, з юного абсолютно віку, з яким ми спілкувалися, з яким ми продовжуємо спілкуватися, від якої я багато черпаю, знаєте, отих емоцій. А музика в основному, перш за все, це передання емоцій. Розумієте? Тобто все його життя, все його життя заховано абсолютно в цих нотах.
Організатори концерту кажуть, приїзд такого відомого композитора на Закарпаття – подія знакова, тому симфонічний оркестр щодня готується до виступу. Загалом же ж у краї планують частіше проводити подібні заходи, аби закарпатці знайомилися із творчістю українських композиторів.
Плануємо в наступному році провести цілий ряд, цілий цикл заходів, отаких мистецьких, які би, де би ми могли показати нашим закарпатцям творчість лауреатів Шевченківської премії. Серед них є як і Мирослав Скорик, і герої України, так само як і наш відомий земляк.
Під час концерту виконуватимуть авторську музику Мирослава Скорика, яка у філармонії звучатиме вперше, а сам композитор зіграє твори світових класиків.
Ви ще не знаєте, що подарувати дитині на свято Миколая? Цікавим і корисним подарунком стане книга, надто якщо радість читання захопливих історій із дитиною розділите ви. На Закарпатті триває проект «Вся Україна читає дітям», мета якого устами відомих закарпатців закликати всіх батьків щоденно читати своїм чадам бодай двадцять хвилин. Адже це запорука зростання морально, інтелектуально і творчо розвиненої особистості.
Цього разу до учнів Ужгородського ен ве ка «Первоцвіт» завітала координаторка проекту «Вся Україна читає дітям на Закарпатті» Галина Малик. Аудиторія письменниці – дітки-шестилітки, тож гостя завбачливо дібрала у власному доробку вірші з динамічним сюжетом і повчальними висновками.
А далі, як мовиться в казці, забили тривогу, будь ласці. Вони невідомих осіб ловили чотирнадцять діб, а потім ще місяців два учили казати слова «пробачте», «спасибі», «будь ласка». На цьому й скінчилася б казка, та вчора я стріла особу одну. Вона продавцеві казала: «Ану». Одразу мені пригадалася казка про два королівства «Ану» і «будь ласка». Подумала я, а можливо цей раз війною пішло королівство на нас?
У нас була письменниця, яка читала нам вірш. У нас у гостях сьогодні була відьма Жужа і кіт.
А ти відьми не боїшся?
Я сама виступала на свято відьма.
Персонажів Галини Малик, котика та відьму Жужу зіграли не професійні актори, а бібліотекарі. Долучились до проекту через бажання популяризувати свій заклад. Сьогодні в бібліотеки філії номер два сім тисяч читачів. І працівники сподіваються на поповнення. Це ж стосується і фондів книгозбірні, які оновлюються вкрай рідко.
Остання ем, вхід <laughs> книжок, це місто постаралося і виділило на п'ять тисяч гривень, закупили книжок до бібліотеки. Це на протязі п'яти років останній вклад такий був. Дуже погано надходження краєзнавчих. Дуже шкода, що так мало наших діток знають письменників рідного краю. А ми намагаємося це залагодити зустрічами і святами, і вікторинами. Запрошуємо гостей до нас, ми йдемо в гості. Ось так.
Презентацію відвідали батьки. Мама першокласниці Оксана Сербинська пишається, що з донею читає давно і щоденно.
Нема виправдання, якщо батьки не читають дітям. Дітям обов'язково треба читати. Воно розвиває, мовлення розвиває, мишлення розвиває.
Тож на зустріч святові Миколая батькам варто пам'ятати про книгу «Подарунок». Окрім того, якщо вдома видань удосталь, добра справа стати бібліотечним Миколаєм і подарувати хоч одну книжку для тисяч дітей.
Робити добро легко. Студенти стоматологічного факультету організовують благодійну акцію «Подаруй дитині усмішку до Миколая». Основна мета – зібрати іграшки, речі та кошти, аби влаштувати малечі справжнє свято. Цьогоріч стоматологи планують їхати до села Нижній Бистрий, що на Хустщині. Там дитячий будинок практично не фінансується. Тому організатори закликають усіх допомогти, хто чим може. Куди віддати речі та іграшки або ж надати іншу допомогу, дізнавалася Мирослава Шимон.
Третій рік поспіль студенти стоматологічного факультету організовують акцію «Подаруй дитині усмішку до Миколая». Відтак намагаються їхати до будинків інтернатів Закарпаття, аби допомогти дітям, котрі цього потребують.
Зазвичай це до Дня Святого Миколая, це
Іграшки, речі, канцелярські товари – допомогти можна будь-чим, кажуть організатори.
носимо подарунки, стоматологічну продукцію, ну, взагалі, власне, те, що вдається нам зібрати. Ми збираємо кошти, іншу матеріальну допомогу. За кошти ми питаємося, ми зідзвонюємося з директором, питаємося в нього, що їм потрібно. Вони раді будь-якій допомозі. Насправді, вони підбігали до нас, обнімали нас, фотографувалися з нами. Ми їм ставимо сценку. У нас є дівчина, яка кожного року займається, ну,
Цьогоріч вирішили їхати до села Нижній Бистрий, що на Хустщині. Аби зібрати більше коштів, активісти стоматологічного факультету дванадцятого грудня влаштують благодійний вечір поезії та музики.
Ми розраховуємо на приблизно годинну музичну програму, представлення декількох поетичних збірок, тому що наші люди пишуть також вірші і публікуються, читання деяких, декламування віршів, Розказати навіть цікаву історію, прийти розказати анекдот, жарт, вірш, щоб зацікавити публіку. І це все складається такий, я думаю, комплексний, повноцінний творчий вечір заради такої благодійної мети.
Студенти активно долучаються до акції. Одні іграшками, інші грошима. Щодо коштів, то минулоріч їх зібрали достатньо, аби купити морозильну камеру та швейну машинку. Тепер же ж сподіваються зібрати більше.
Доброю відрадною справою кожного з нас, як працівників медичних спрямованостей, так і керівництва Ужгородського національного університету. Є, власне, активне долучення до даного важливого соціального проекту. Акції набирають нових масштабів і акції стають більшими. Відрадно зазначити, що все більша і більша кількість не тільки студентів, а й викладачів долучаються до даних акцій і приймають в цьому активну участь.
Найголовніше у подібних справах – бути небайдужим. Дітям із будинків-інтернатів достатньо простої уваги, аби зробити їх щасливими. Тому двадцять першого грудня організатори збирають усіх охочих їхати на Хустщину та провести цілий день з малечею. Для тих, хто хоче матеріально допомогти дітям, можна звертатися на стоматологічний факультет, де стоїть скринька для збору коштів.
В Ужгороді відкрили новорічно-різдвяний цикл свят. Традиційно в обласному центрі до угорського свята Мікулаша вже встановлюють ялинку та створюють святковий настрій. В Ужгородській десятій школі Миколая зустрічали навіть трохи раніше. Завітав він у другий А.
Четвер, дев'ята ранку. В Ужгородській десятій школі усе як завжди. Перший урок математика, зошити та підручники відкриті, вчитель перевіряє домашню роботу. А от настрій у малечі вже святковий. Сьогодні вони чекають на Миколая. І от стук у двері. Мікулаш ходить у ніч на шосте грудня. Діти знають, якщо цілий рік був слухняний, без подарунка не залишишся.
А я попросив конструктор Лего і шоколад.
Hozzon nekem egy új tosztartót és Barbie babát is.
Я попросила новий пенал та ляльку Барбі.
Jó gyerek volt.
Я був хорошим і попросив собі робота.
Kértem a Mikulásról egy robotot.
Створити дітям настрій у переддень різдвяних свят дуже важливо і залежить це передусім від дорослих.
A gyerekekben úgymond mindig tartani kell a gyermekszellemet.
У дітях треба постійно підтримувати дитячий дух.
Sok mesét olvasunk nekik, sok minden jóról és kellemes dologról beszélgetünk, és én úgy gondolom, hogy nekik még annyira őszinte a lelkük, hogy még hisznek is abba, hogy léteznek mesék, és hogy érheti őket még jó dolog, és úgy gondolom, hogy ezt sikerült is elérni, és boldog ez a nap nekik.
Ми читаємо казки, говоримо про хороші речі. Думаю, у них ще настільки щира душа, що вони вірять, що казки існують і від життя можна чекати хорошого. Вони щасливі сьогодні.
Різдвяний сезон відкрито. Попереду у малечі ще зустріч Миколая вдома, незабаром і міський парад миколайчиків. Тож свято наближається.
На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій. Плідного дня, щасти вам і вмикайте нас вчасно.